Вдруге у фоє тридцятого гарнізонного будинку офіцерів пройшов конкурс малюнку «Армія очима дітей». Захід був присвячений Дню захисника вітчизни та покликаний виховувати в малечі почуття патріотизму і любові до військової справи.
Я маю надію, що всі ці діти, які малювали ці всі малюнки сьогодні, у них десь на підсвідомому рівні відкладеться бажання при виборі професії стати військовим, стати офіцером, стати патріотом, захисником батьківщини. Тому ми цей конкурс будемо вже щорічно, то вже другий раз, і будемо в подальшому, я так думаю, присвячувати Дню захисника вітчизни. В цьому році, на відміну від минулого року, ми вирішили цей конкурс всі дитячі роботи вивісити на плакатах, тому що в минулому році ми вибрали краще, а в цьому році ми вирішили, що кожна дитина, яка намалювала малюнок, заслуговує того, щоб її малюнок, ну, був вивішений в фоє будинку офіцерів, і всі бажаючі могли подивитися на, на працю цих дітей.
Цьогоріч у конкурсі взяло участь п'ятдесят дітей, які надали хто один, а хто чотири малюнки на армійську тему. Оцінюючи роботи, журі першочергову увагу приділяло не художній майстерності, а тому, що малюнок був виконаний саме дитиною, без допомоги батьків. Переможців визначали у шести вікових категоріях до шести і після шести років. Серед старших учасників першою стала Інна Орлюк, чий малюнок помітно виділявся з-поміж інших своїм розміром.
Зобразила я на цьому малюнку це те, як воювали раніше наші з німцями. Малюнок, малюнка я малювала п'ять часов.
П'ять годин працювала?
Да, п'ять годин я малювала на, на ньому, і найлегше мені було на ньому намалювати самольоти і е, кущі
А найважче, що було намалювати?
танка.
А чому такий великий малюнок ти вирішила створити?
Тому що війна була велика.
Друге місце у цій віковій категорії дісталося Дарині Шерстюк, третє – Богдану Козловському. Кращим серед молодших учасників став Андрій Городинський. Срібло завоювали двійнята Поліна та Нікіта Димови, а бронзову нагороду поніс додому В'ячеслав Сліпчук. Участь у конкурсі допомогла юним бердичівлянам поповнити свої знання про військову службу. Що таке армія, на твою думку?
Армия, на мою думку, что она, она красивая.
Ти щось про армію знаєш?
Знаю, мой дедушка военный. Хочу стать військовим. Сильным військовим.
А для чого в армії служити?
Щоб, щоб стати розумним.
Щоб захищати, напевно, когось?
Да.
Кого?
Мам, пап.
В більшості дітей, які готували малюнки на конкурс, батьки військові, тож не дивно, що свої роботи малеча присвятила саме рідним. Скажіть, а кому ви свої малюнки присвятили? Кого ви хотіли ними привітати?
Я хотел бы привітати маму с папой. Чтобы он был здоровый, крепкий.
Сильный.
Після дітей військовим бажали усіляких гараздів дорослі. Свято продовжилося у залі будинку офіцерів, куди завітали представники міської та районної влади.
Є така професія – захищати вітчизну. І ви, і ви, шановні воїни гарнізону, маєте честь бути представниками такої професії. Тож прийміть від міського голови, від виконавчого комітету щирі побажання здоров'я, добра, благополуччя вам, вашим родинам, мирного неба над, над нами.
Перший заступник міського голови вручив найкращим службовцям грамоти за зразкове виконання своїх обов'язків та з нагоди свята. У першу чергу день двадцять третього лютого прийнято пов'язувати з колишньою радянською армією, на рахунку якої багато воєнних подвигів. Також на День захисника вітчизни традиційно вітають ветеранів, але й про їхніх молодих наступників теж не забувають.
У цей день я вітаю тих, хто самовідданою службою і працею робить свій внесок у зміцнення обороноздатності та безпеки держави. У нашій пам'яті назавжди збережуть героїчні постаті представників багатьох поколінь захисників вітчизни, їхня відданість своєму народові, мужність і відвага. В цей день ми віддаємо перш за все данину шани і любові всім, хто відстояв свободу, честь і незалежність України. Це свято символізує нерозрізненість ратних традицій, нероздільний зв'язок між поколіннями, всіма, хто носить високе звання захисника вітчизни.
Про те, який шлях становлення пройшла нинішня українська армія, присутнім на святі нагадали воєнні фотографії та уривки тематичних кінофільмів.
Шановні, ми продивилися фрагменти деяких бойових дій, і я думаю, що кожен із вас проникся, як це воно було, і я впевнений, що немає на Україні жодної сім'ї, кого б не коснулась ота велика трагедія тих військових дій, тих військових подій, які ми бачили на екранах. І сьогодні ви перед нами сидите, молоді воїни, ви часто берете в руки оружие, але ви берете його для того, щоб не забувати, що може в будь-який час бути якась ситуація, коли хтось на нашу державу посягнеться, і ви перші, хто повинні її захистити.
Є така професія – батьківщину захищати. Робити це непросто, але у випадку потреби вони обов'язково впораються, запевнили винуватці свята.